Мої вітання, друзі! Лабораторний блок живлення з комп'ютерного блока живлення на базі А Т Х на основі шим-контролера Т Л чотириста дев'яносто чотири або її аналог К сімдесят п'ять двадцять. Я переробив, і в мене вийшов ось такий блок живлення. На передній панелі ми можемо наблюдати дисплей з індикатором напруги і сили струми, е, мережевий вимикач, регулятор напруги, регулятор струму і, звісно, клеми. На задній частині ми наблюдаємо кулер. Я поставив трішки менший, не, не рідний. Заглянемо всередину, з чого він складається. Як ви побачили, це стандартна схема комп'ютерного блока живлення. Зараз я вам покажу схему. Ось його схема, і в інтернеті вони є доступні. І на цій основі я переробив його. Всі переробки тут ясно виражені, і схема відповідає дійсності, оскільки тут нічого особливого мудрувати не треба. Залишається тільки випаяти непотрібні деталі і ском-, скомутувати деякі частини. Звісно ж, і виходну частину викинути треба. Що я тут допрацював, я тільки додав один резистор, зашунтував струмовий змінний резистор для того, щоб струм на виході був в десь сім ампер. І додав я, е, кренку дванадцятивольтову, ось вона на радіаторі тут кріпиться, для, е, живлення самого кулера. Я за-, його заживив від, е, чергового живлення, тим, що живиться Т Л-ка, дванадцять вольт, приблизно дванадцять-чотирнадцять. А сам кулер я заживив від п'яти вольт, щоб він не сильно гудів і гримів. Е, дросель групової розв'язки Д Г Р я лишні дроти викинув і оставив лише ті, що мені потрібно, на дванадцять вольт. Все, ось так все виглядає. Ближче покажу вам. Нічого тут складного немає. Додаємо вольтметр і робимо деяку перевірку. Зараз я вам задемонструю його в роботі. А нагружати ми його будемо ось такою п'ятсот ваттною лампочкою від кіноапаратури, мабуть, я, я не знаю. Ну, ми всю потужність з нього не видавимо, але параметри можемо побачити його. Під'єднуємо лампочку.
Так, під'єднав я лампочку і вмикаємо. Вмикаємо і починаємо накручувати напругу. Як ви бачите, напруга не додається, тому що регулятор струму викручений у нас в нуль. Так, починаємо регулювання. Так, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ять, ну оце максимум. Що він видає, тобто вісімнадцять вольт, шість ампер. А ви спитаєте, а як же він з захистом від короткого замикання? Я вам це зараз продемонструю. Дивіться, беру пінцет і замикаємо. І що зараз буде, як ви гадаєте? Замикаємо. Трішки іскор. Зараз ще раз. Іскор. Як ви бачите, лампочка потухла, струм сім з половиною ампер, напруга нуль цілих шість десятих вольт. Знімаємо перемичку. Як ви бачите, блок не згорів, все працює. Звісно, що при підключенні акумулятора зворотньою полярністю діодні діоди, вихідні шотки, вони вигорять. Тобто захисту від дурака я тут не робив. Оце такий агрегат, друзі, получився. Ним можна спокійно заряджати акумулятор, як ви бачите, ось дванадцять вольт, чотирнадцять можна додати. До речі, я в блекаути ним заряджав акумулятор. То, що запитував у мене інвертор. Ось такий, друзі, блок вийшов. Тобто, якщо у вас є в наявності блок живлення комп'ютерний, то ви спокійно можете згідно схеми зробити блок живлення, але краще всього е, переробку робити з е, працюючого блока живлення, щоб не було потім лишніх проблем. Ще є, я переробив один блок живлення на базі ес жі двадцять п'ять тридцять п'ять, але там немає можливості регулювати струм. Ну, якщо кому цікаво, я зроблю відеоогляд і на другий блок живлення. Ось такий агрегат, друзі, получився. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.